Вітаю всіх! Ви на каналі Анни Атаманової. Аня, вітаю вас.
Вітаю.
Сьогодні ми поговоримо про саміт НАТО. Він проходить цього тижня, там вже дуже багато цікавого. Що ж, давайте розпочнемо. А розпочнемо з того, що Зеленський відвідав саміт НАТО, і у НАТО вирішили, що Україна отримає запрошення, коли член, члени Альянсу дійдуть згоди і будуть виконані, виконані умови. Водночас плану дій щодо членства в НАТО для України так і скасують. Після цього Зеленський заявив, що Україна розуміє, чому вона зараз не може увійти в НАТО, і висловив свою думку щодо того, що ми будемо в НАТО, але тільки після закінчення війни і не раніше. А після закінчення війни ми потрібні будемо НАТО взагалі? І чи потрібно буде НАТО нам?
Я би сказала навпаки. <laughs> А чи потрібно НАТО нам? Ну так, можливо, потрібно, але ж українці такі, знаєте, будуть поважні гості в усіх прийомах, самітах, там, візитах. А, тому, але ж нам потрібно дойти до кінця, довершити те, заради чого ми настільки а, потерпіли великих втрат і людських, і, знаєте, і багато хто залишив свої домівки. Адже кожному з нас хочеться бути і жити на своїй рідній території. І не хочеться, повірте, бути довго за кордоном, тому що найкраще бути вдома. В гостях добре, дякуємо, але вдома найкраще. Ось, тому нам потрібно до останнього навести лад в своїй країні, збудувати таку країну, яка нам потрібна після повної трансформації. А, потрібно згуртуватися, зібратися з силами і все ж таки налаштувати себе на те, що не має відбутися так все, на жаль, швидко. Хоча ще є цей час, коли, знову ж таки кажу, можна щось вирішити і якось щось там заключити, домовитись, тому що тиснути будуть неаби як. Але домовленість можлива а, при тих умовах, на які погодиться Україна. Тільки так. А нам потрібна наша територія і, безумовно, покарання для а, терористів, для ворогів, які знущаються з населення. Ну, ну, ну просто не хочеться перечислювати їхні злодіяння. Нехай це буде на їхній совісті і повертається їм сторицею те, що вони накоїли в нас в Україні. Ось, а в нас нехай процвітає і квітне любов, наші діти, наша нація. А, тому для України бажаю і бачу тільки найкраще. Ось. Українці – це не ті люди, які скоряться, нахилять голову і будуть мовчати і бурмотати, що там, дивіться, в нас при Януковичу, а ми були, ми, ми пішли просто на Майдан, ми, ми хочемо бути вільною, розвинутою державою, незалежною. Ми хочемо бути самі собі хазяїнами, розвиватися, робити бізнес, торгівлю. Роз... Ну, у нас землероби українці, ми такі а, вирощуємо продукти на, на увесь світ. Ось, тому українці – це золоті люди. Україна повинна витримати. У нас немає іншого виходу і вибору, ми витримаємо, переможемо. І знаєте, чому ми? Тому що ми найсильніші, тому що ми найкращі. І ніхто не мог, не міг би зробити це за нас. Тобто ми стримуємо а, ворога, диявола на своїй території. На жаль, так сталося, але, але це мало відбутися. Цей кармічний період, період трансформації для України. І зараз дуже багато криз повилазить на поверхню, тому що дуже-дуже багато колаборантів, зрадників, які заради наживи готові продати Україну заради своєї вигоди. Тому, тому давайте ми будемо думати про майбутнє не тільки ваше, а майбутнє кожного нашого потомка, українця. І, і несіть нашу культуру, несіть віру в перемогу. І ми до цього прийдемо. Трошки пізніше, але обов'язково прийдемо.
Дякую, Аня. <laughs> Чудовий натхненний спіч. Що ж, повертаючись до теми НАТО, Шольц, Трюдо і Сунак обговорили з Зеленським гарантії безпеки для України на шляху до НАТО. Тобто на зараз, на наступні дні, місяці, можливо, роки, доки триває війна. Що за гарантії безпеки? Хто взагалі зараз може гарантувати нам безпеку?
Я бачу, що Польща і Україна, і ще якісь країни, декілька, а зараз мають такі думки, що, можливо, в якихось питаннях стосовно захисту території можливо об'єднатися. Тому що дійсно дуже вже нестерпно все. І дивимось так, об'єднання для нас ключ до того, щоб ми якось могли викрутитись і вийти, тому що на те, що ми сподівалися, на те, що ми розраховували, трошки для нас, ну, якби заскладно буде і задовго. Нам потрібно ось і зараз, тому що кожного дня наша, наші люди, наші діти під загрозою, під ракетами, і Україна не має так страждати. Немає, ми не маємо втрачати жодну людину, тим більше, якщо це не стосується війни. Ось, і тут потрібно швидше приймати рішення, а небезпека велика йде. Ще якась трагедія масова в задумках, в планах а, до України є. Ми вже побачили, що після тої трагедії з водою а, ну, не було особливо ніяких рішучих дій. Тому і зараз особливо нам нема, нема на що розраховувати. Ми повинні робити якісь, утворювати союзи, тільки так ми зможемо викручуватись. І якнайшвидше допомога. Допомога має бути фінансова. Так, фінансова буде дуже значна, дуже суттєва допомога, і це добре. Знову в мене програються карти стосовно дітей, стосовно води, небезпека і Китай. Китай, можливо, якось нам щось так складеться у них, що ми використаємо цей час для нас, щоб чи Китай відмовить в якихось поставках ракет, чи щось, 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 щось таке, якусь допомогу він відмовить в якійсь допомозі Росії.
Угу. А, до речі, з приводу фінансової допомоги. США анонсували під час саміту новий пакет допомоги. Дуже великий, дуже об'ємний, але вони за якоюсь причиною не, не дали конкретики, що саме це буде. Тобто це вже залишилось так, за, по, поза кадром. А чому вони це зробили? Чому нам не повідомили всім, що саме буде? Це через загрозу того, що Росія це дізнається?
Ну так, є попередження, якщо вони нам надають літаки, зброю, то буде у нас якась із точок локальних, де вони шантажують, підрив буде.
Мгм.
Потім вони хочуть нам дати цю фінансову допомогу, але зараз вони обдумують програму, як би щоб ці кошти не розкрадалися і дівались не, незрозуміло куди. Якісь повинні бути інструменти керування, контролю стосовно цих грошей. Зараз вони про це дуже активно спілкуються, тобто готові допомогти, але розуміють, що в нас є ще деякі проблеми з корупцією і з тим, що може не дійти до тих же самих військових, які на це найбільш заслуговують. Фінансова допомога їхнім сім'ям, фінансова допомога людей-переселенців, які втратили домівки. Потрібно доходити до тих рук, які їм даються. А тут потрібно контролювати. Я так бачу. І ще будуть дуже багато розмовляти. Це те, що говорять, воно, знаєте, так тільки. десять відсотків, що там показують.
Мгм.
І трошки будуть, якби ніби показувати, що, можливо, і не будуть допомагати, але знову ж таки, на, на, на старті є декілька країн, які готові включитися, якщо щось дуже буде страшне відбуватися. Ну, а нам зараз потрібна, вкрай потрібна зброя. І я думаю, що активно потрібно думати, де, як її виготовляти. Тому що її потрібно буде дуже багато. Ну і залежить багато від Китаю. Якщо Китай все ж таки повернеться в бік України, то ще можливо це призупинити. Ще можливо.
З приводу виготовлення зброї.
Угу.
А, чи має стовідсотковий шанс на успіх завод Байрактару в Україні? Просто до цього а, Німеччина вже відмовилась від заводу для ремонту танків «Леопард», що мав бути у Польщі. А що буде тут?
Я бачу, що це Польща якось не згодилась, відмовилась в останній момент, тому що вони розуміють, що до Польщі будуть прильоти активно.
Угу.
Так, виготовлення зброї. Тобто їм дешевше, європейцям, нам, дати змогу фінансувати заводи, щоб ми виготовляли зброю, аніж постійно давати нам допомогу фінансово.
Угу.
Так. Ну, не так все просто. Не так все просто, не ті умови. Нам все ж таки потрібно зачистити десь територію. Дуже багато але, щоб було все нормально з виготовленням зброї. Воно одне за одне чіпляється.
В рамках саміту НАТО Україна та Швеція домовилися, уклала точніше договір про взаємну співпрацю та обмін е, секретною інформацією. Що е, конкретно для України це означає? Що дасть Україні це, ця угода?
Ну, там якісь такі умови, що я б не сказала, що там прям сильно там якась буде така прям вау, результати допомога, але все одно з міра по нитки буде бідному на рубашку, знаєте, як то кажуть, нам зараз все потрібно. Там щось, якісь ідуть папери, зараз я спробую подивитись. Знову ж фінансів, фінансів і навчання, підготовка воєнних. Так, медична якась допомога, якісь пільги, ну, ну щось, щось, якась з медициною щось пов'язано, обладнання, можливо.
Угу.
А, так, ну це непогано для нас. В майбутньому, знову ж таки, в майбутньому. Медичний якийсь е- запах, от я бачу ліків. Якісь чертежі, зараз спробую подивитись.
Оснащення зброєю, підготовка, щось пов'язане з зброєю, якісь структури, щось таке. Виготовлення таємне зброї в тих місцях, ну, не будемо говорити, що бачу. Що про це ніхто не знав. Ну, тобто з України хочуть зробити дійсно воєнну країну.
Угу. Ну, якщо ми вже торкнулися скандинавської країни одної, давайте перейдемо до іншої. Це Данія. Кулеба провів перемовини з, зі своїми колегами з Данії. До чого це призведе? Можливо, це буде якась допомога від Данії. Можливо, що, що, що може бути?
Кораблі. Я бачу в минулому вони дуже гарно будували кораблі. Зараз Данія. Вони настільки майстерно виготовляли кораблі. Якісь хмари над ними, я бачу дощі будуть, напевно, зараз найближчий час. Данія, Данія. Кораблі. Чомусь мені показують, як вони в минулому виготовляли кораблі. Данія. Данія. Знов хмари.
Угу.
Безпека Данії. Через час. Через час. Данія. Якась небезпека. Для них вірус в майбутньому показує, можливо, їм загрожує. Те, що буде літати. Дрони, щось таке. Те, що буде літати. Так, мають намір союзу, щось підписують під документи, але там, ну, якось для нас також таке щось, те щось аж, аж потім. Те, що можливо потім. Перестрибни, пройди через цей вогонь страшний, стіну вогня, тоді, може, допоможемо. Військові бази, щось от.
Зараз увесь світ задумався над тим, що потрібно а, робити військову базу на території України після визволення, зачищення території, тому що в майбутньому знову ж таки може повторитися.
Шановні глядачі, ви були на каналі Анни Атаманової. До речі, Анна приймає на особисті консультації. Звертайтеся. Дякую вам ще раз, Аня.
Дякую вам.
Гарного дня, до побачення.
Так, напишіть гарні коментарі такому гарному ведучому. Дуже приємно з ним співпрацювати. І пишіть свої запитання, які ви хочете, на які ви хочете почути відповіді. Я залюбки буду відповідати. Якщо потрібна моя консультація, допомога, звертайтеся, телефонуйте за номером, який вказаний нижче. Ми з вами. Все буде Україна! Героям слава!
Слава Україні!